Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Знову доня знімає нарешті вдома вихідний. Тато розповідає. Так, хотів спершу подякувати новим підписникам, привітати їх на нашому каналі. До речі, так непогано дуже багато людей підписалося. Вкратке розкажу. Мене звати Валентин, доня Анюта. Ведемо канал, ведемо про свого тракторця, розповідаємо, модернізуємо. До речі, якщо ви вже побачили, він у нас чим далі, тим менше вже стає похожим на тракторця. <laughs> Розібраний вже до малярки. Доня, покажи, капот у нас вже лежить. Що з ним не так, покажу, що я його зняв, перероблюю. І так, по темі сьогоднішнього відео. Що я тримаю в руках, це от така розетка додаткова, хочу поставити на тракторця. І тема сьогоднішнього відео: будемо дивитися електрику, що з нею не так, де що можна переробити, модернізувати. І вже покажу вам додаткові функції, додаткові можливості, які є в цього тракторця, в проводці цього тракторця, вірніше так буде сказано. Так, ідемо, показую. Раніше я розповідав, що хочу перенести замок запалення, перенести і поставити замість нього от такий прикурювач. Оскільки хто знає, хто слідкує за нашим каналом, весна не за горами, у мене електричний оприскувач. Два мотори, два насоси по 70 Вт. І мені якби прикурювач, живлення для мого оприскувачу дуже потрібне, немаловажне. Так, покажу, як розбирається. Розбирається дуже просто, відкручується ця гаєчка і цей замок просто виймається. Все. Отакий вигляд він має, на фішечки він стоїть. І кому є потреба, можете його просто переставити. Тут у нас є, доню, мабуть, іди на ту сторону, ти так не побачиш. Стоїть у нас отака заглушечка, витягуєте заглушечку, так, і сюди вставляєте, і без проблеми вже, як то кажуть, переставляється наш замок запалення. О, резиночка плотно стає. І гаєчкою закручуєте. Все.
Переставили замок запалення. Тепер є одне но. Вставляємо ключ. Я думав, воно буде краще, воно ніяк не краще. До речі, отак стоїть замок запалення в моделі, яка йде з кабіною, з кабінником. Ключ торчить, я два рази сів туди-сюди, я коліном ще хуже, ще більше дістаю до цього ключа, ще більше є шанси, що я його зігну. Тобто не сподобалося. Ну, це я вам показую як варіант. Може, в кого зріст менший, як то кажуть, ноги коротші, то такий варіант можливо. І з цієї сторони тоді замість замка запалення можливо поставити отакий прикурювач. В моєму випадку ні. Я замок запалення залишаю так, як він і був. Так, як він і був. Іди, доню, на цю сторону тепер. Я просто буду поряд ставити, врізати фрезою, отвір робити і отак десь рядом поставлю біля замка запалення собі прикурювач. Ключ я вже пробував, він не заважає, проблеми ніякої. Тепер про, як то кажуть, додаткові функції, скриті функції і можливості. Зараз покажу. Так, доню, зверху знімай. Що я знайшов? З'ясовується, у цьому тракторці ось уже на прикурювач заложені провода з фішкою. Вони так приматані збоку. Я вже перевіряв, <clears throat> коли включаєш замок запалення, приходить сюди живлення. За цю фішку відповідає запобіжник. Біжи, доню, знов на ту сторону. Буду тебе сьогодні ганяти. За цю фішку відповідає оцей жовтий <clears throat> запобіжник на 20 ампер. Уже перевірив все, як то кажуть, толково. Але є одне але, все рівно я не витримав і все рівно позвонив на сервіс і запитався хлопців, що отак, отак, отаке діло, хочу поставити прикурювач, знайшов фішку. Можливо це чи неможливо? Мене зразу запитали, яка потужність моїх моторів. Ну, у мене там 140 Вт виходить. Хлопці сказали, ну це якби не прикурювач, це додаткові функції вони сюди закладають. Тому як є моделі з кабіною, можливо, це на якийсь вентилятор поставили, можливо, на якусь підсвітку. Є моделі, які йдуть із дугою безпеки, можливо, що ці задні фари підключаються. Але якби по січенню провода, по потужності закладено тут немало. І, до речі, ще мені такий сказали нюанс. В Юто проводка набагато товстіша по січенню провода, ніж в інших тракторцях. Тобто тут закладено потужність. Без проблем можете ставляти, 20 ампер вам буде достатньо.
Так, оце таке питання, щоб не говорили, що ти там насовітував, зразу розраховуйте, на яку потужність ви плануєте використовувати цей прикурювач. Так, йдемо далі. Замок запалення я показав, тепер запобіжники. Перейду на ту сторону. Що я планую зробити? Що я планую зробити? Я хочу ці запобіжники, тут такі дві лапки є, я їх просто відріжу і переставлю на цю сторону. Поставлю <clears throat> з цієї сторони. Перше, що зовсім незручно туди залазить і ці запобіжники дивитися, це поки зняте крило, так я ще, як то кажуть, лягаю на колесо та дивлюсь. Незручно. Перенесу сюди під цей щиточок, тут вони не заважатимуть. Це перше. Друге, що тут мені потрібен буде простір, пізніше покажу для чого. І якби їх треба перенести. До речі, вже я глушилку цю всю вже знаю, як перероблю, знайшов, що я хочу. Зараз, якщо під рукою знайду. Ага, є. У мене такий трос. І знайшов таку ручечку. Тоже якби, сидячи в сідушки, ну, дуже незручно дотягнутися аж до самого низу, щоб заглушити трактор. Ставити глушилку <clears throat> я електричну я не хочу, щось я передумав. Все надійно, коли воно менше, як то кажуть, технічно ускладнено. Не хочу я ускладняти його конструкцію. Мені глушилки хватить, коли вона буде просто стояти збоку, в зручному місці. Це не проблема. Знайшов я таку ручечку, тросик, все він акуратно стає біля панельки. Тобто треба мені заглушити, лапку підняв і заглушив. Все. Все по красоті стає, тієї ручки заводської вже просто не буде. Дуже мені така сподобалася. Тросик це з якоїсь машини в мене залишилося відкривання капота, але воно дуже так гарно стає. Так, поки лежать тут фари, кому цікаво, покажу, як же ж регулюється. Регулювання фар тут є. Що таке регулювання фар? Вверх-вниз світловий пучок і вліво-вправо. Тобто вони йдуть явно не регулювані, вони так самі по собі поставлені і все. Але тут можливість цьому є. Ось цей гвинтик відповідає рефлектора, крутить вліво-вправо. Нижній гвинтик крутить рефлектора вверх-вниз. Тобто включаєте світло, ну, як то кажуть, естественно, що вночі ж світло включаєте. І так на відстань собі виставляєте, яка вам потрібна. Жора, не мішай.
Яка вам потрібна, так, щоб світловий пучок вам лягав чітко на дорогу, ви бачили дорогу. Тобто можете порегулювати. Ну, лампочки тут стоять аж 4. В майбутньому я їх заміню і разом з тим перейду на леди, і разом з тим я трошки розгружу свій генератор. Хоча, до речі, генератор стоїть тут на 500 Вт, не 350, як в інших моделях тракторців. Тут стоїть потужний. Так, по фарах розказав. По предохранителях розказав. Покажу тепер поки снятий щиток приборів, який він має вигляд, як то кажуть, изнутри. Я думаю, багатьом буде цікаво. Так, отакий вигляд він має. Отак знімаються кнопки, блок кнопок. Все там на фішечках воно. Тут також само усики нажимаєте, виймаєте з корпуса. Зараз переверну, покажу. Щиток приборів на общій фішці такий, нажимаєте лапку, витягуєте. Так, ще один такий нюанс. Хто буде знімати, розкажу, покажу. Перед тим, як знімати, візьміть маркер і промаркируйте. Ну, потім буде легше ж ставити. Ось фішка 1, під нею маленька 1. Далі фішка 2, під нею фішка 2 маленька. І так остальні у мене всі пронумеровані. Тобто я не буду заморачуватися, де що стоїть, воно вже пронумероване, я його поставлю без проблем. Ну що, оце єдина деталь, яка осталась мені зараз розкрутити. Ждав, поки доня буде вдома, щоб зняти, показати. І вже знімаю цей щиточок, роблю тут отвір під розетку, додаткову розетку. І все, на фарбування. Ну, зайдемо зараз, покажу вам ще, що там з капотом не так, чому в ньому торчать уши. Жора, ти будеш показувати чи я? Ні, іди гуляй. <laughs> Так, чому ж торчать уши? Тут зроблені прорізі такі, надівається резинка. Із-за того, що тут зроблені прорізі, коли прикручується оця так щока, скажімо так, її виворачує і вона стоїть боком. Що планую? Перше, оцю кромку підігнуть, тому що вона тут не стоїть чітко 90 градусів, як капот, так і оця кромка на цій боковушці. Нема чітких 90 градусів. Підігнуть, прикрутить, вирівнять так, щоб воно це все йшло, рівнялося нам з тим щитком приборів, тим защиткою.
І отут вставить пластинку. Надо буде приварити сюди пластинку, щоб все-таки стінка тут була, щоб якийсь підсилювач був і воно тримало, не давало йому гнутися. Ну, це все, як то кажуть, за правило, будемо це все перефарбовувати після малярки, але без цього ніяк. Тобто, ну, для того, щоб убрати оце цю косину, то нам прийдеться тут пожертвувати краскою, пропалити її, приваритися, потім все це фарбувати заново. Так, ну тоді все. Поки доня вдома, то завтра вже, мабуть, да, знімемо відео, покажемо, бо просили нас на навіску. До речі, у нас дуже така шикарна приїхала картоплекопалка Вови Петрика. Кому цікаво, там є відео і в Ютубі, і в Фейсбуці. Зайдіть, подивіться, як вона працює. А ми завтра вже, як то кажуть, покажемо її, яка вона з виду, і з чого вона там зроблена. Ну така добротна, добротна. Людина робить на совість, на авторитет, і це йому велика повага. Дуже, як то кажуть, і хочу вам сказати, там ціна, якість супер. Ви за такі гроші таку якість ви не купите. Так що вже тоді, мабуть, до завтра. Добре, ну а наразі все. Кому сподобалось, не забувайте, ставляйте пальці вверх, підтримуйте і не тільки нас, а ще і YouTube буде викидати, як ти казав, знов забув.
Рекомендації.
Рекомендації. Ще хтось подивиться, комусь знов будуть корисні наші поради. Так що, хлопці, ну все, тоді до завтра, до зустрічі. Всім гарного дня.